Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Ми зараз є вже в моїй новій майстерні. Ви знаєте, що вдогонку до відкриття, коротше, прийшлось модернізувати фрезерний станок. Отака от модернізація. Тепер він у мене не просто фрезерний станок підвищеної точності, а фрезерний станок підвищеної точності з автоматом кавоваркою. Е, ну, коротше, до речі, дуже класна штука, були гості, то е, досить помічне. Коротше, народ, е, відео буде таке коротеньке. Вчора було у нас відкриття. Е, вчора прийшли мої друзі, вчора, вчора ми, вони провели зі мною трохи часу. Я всім хочу подякувати за присутність, за презенти, за позитивні емоції, за щирість, за відкритість. Е, всім тим, хто прийшов до мене і розділив зі мною ту радість. О, коротше, той вчора кавовий апарат він не ставав буквально, він гудів в три зміни. От. Е, small coffee, small coffee. Е, let me speak from my heart in English. А тепер з молочком. Е, коротше, що я хочу сказати. Не встиг я, не встиг. А, стоп, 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 сюди, во, сюди, во. О. Пішло, пішло. Не встиг дядько Максим відкрити майстерню і викласти відео, як вже, ну реально просто люди мене закидали дзвінками, закидали листами. Ну що, ви вже працюєте, ви вже щось робите, ви вже щось робите. Роблю, роблю, все роблю. Черга, формуємо чергу, робимо і, і робимо, коротше. Так, ще трошки молочка. От. Капучино, капучино. Let me speak from my heart in English. Так, стоп, стоп. Ready for use, select product. О, коротше, класна штука. Класна штука. Бачите, модернізований фрезерний станок. Модернізований. Де би то коли-небудь конструктори Горьковського станкостроїтельного заводу додумалися, що на тому станку можна таке робити. О! Так, ну що, перейдемо до найприємнішого, до презентів, тому що їх знову назбиралося добряче. Вони будуть, то будуть презенти і до відкриття, і до просто презенти, які знову ж таки надарували мені мої підписчики, мої колеги, мої друзі. Бачите, ще вчора було відкриття, ще апельсинчики є. Тут я буду так собі розтачувати нині отвори і зразу так підкушувати. О, ото Петя Порошенко забігав в гості. Е, навіть, навіть кави не випив, розумієте? Лишив коробку цукерок, побіг далі. Ну нічого, я його потім зловлю. От, я жартую. То подарував е, ту коробку цукерок один мій хороший колега.
Так, ну що, перейдемо до презентів. Сережа Кардан. Сережа Кардан подарував, ну він як розточник, координатчик, подарував мені таку борштангу. Ганц, Ганц, Нульц, клас, супер. Дякую, Сережа, в мене така вже є, таких вон вже є дві, то буде третя. Ти знаєш, я люблю, щоб всього було багато. Так. Віталік Лебединський знає мої слабості до всяких старих німецьких железяк і подарував мені таку стару масленку Made in Germany. То, напевно, нею ще тигра або леопарда змазували німці. До речі, поршнєва. Нажимаємо кнопочку, тут тако відкривається е, лючок, наливаємо масло. І чик-чик-чик. І ви знаєте, де він її купив? Він її купив у Львові на базарі перед тим, як до мене прийти в майстерню. Тож треба, стільки років я ходжу по базарі і такого ні разу не бачив. А він купив. Ну, значить, так мало бути. А Мирослав Солодяк подарував мені міритель. Міритель. Досить таки класний міритель. Зараз я попробую відкрити. Одну рукою. Одну рукою не зовсім зручно. Е, то є нутромір десять вісімнадцять з мікронною головкою. Класна штука, але його особливість полягає в тому, що він є чотирьохточечний. Бачите, є шарики і є конус. Тобто запихаємо в отвір, шарики зжимаються, віджимають конус відповідно, і так він міряє. Тобто ці щупи ставляться сюди. Дуже дякую, Мирослав. Класний міритель, мені він знадобиться по-любому. Так, такого в мене ще нема. Ще Мирослав подарував мені. Подарував мені, я не знав, що то таке. Виявляється, що то є приспособи для кінцевих мір, то мені Сережа Кардан підказав. Досить класна штука. Кінцеві міри в мене є, але от не було якраз того девайсу. І ще Мирослав подарував мікронну головку, отаку саму, як в тому нутромірі. Але їй ще трошки бракує, то Лебединський забрав, він у нас мега-супер класний часовий майстер, то він її зладить. Їдемо далі. Роман Войціцький подарував мені, ви знаєте, я часто ті речі купляю, ніколи мені того ніхто не дарував. Подарував такі маленькі кульочки. Я туди люблю складати всякі болтики, шурупчики, гаєчки, зіпи і так далі. Ну і скотч. Добре, що не синя ізолента, а іменно скотч. Я не люблю сині ізоленти. Дякую, Роман, за презент, дякую, Мирослав, за міритель. Так, їдемо далі. Народ, я прошу вибачення, якщо я, можливо, перепутаю презенти місцями, бо насправді, ну, в вирі емоцій просто міг переплутати. Ваня Дмитрович, Ваня Дмитрович подарував мені отакі речі. Отакі речі. Коротше, я коли це відкрив, я іспитав справжній, е, як то, металообробний оргазм. То є твердосплавні сверла, суцільний твердосплав.
Але не просто сверла, а мега сверла, круті сверла. То є звичайне сверло. Ото є сверло супер. Я бачив його на картинках, ні разу не тримав в руках. Воно має на кінці два отвори, і два отвори має тут. Для подачі емульсії. Тобто сюди емульсія попадає, там ті отвори є наскрізь, і воно тут виходить, і сикає звідси. То від станка Ч П У, то є вісімка сверло. Так. Що пише? Ні, сім, сімерочка. Сімерочка. Певно, сімерочка то, а вісімка хвостовичок. Е, так, ну і оце, оце просто було мега презент. Отака от фреза. Нульц, нульц, сплошнякова твердосплавна фреза, вісімка. Ну просто, <clears throat> просто велике-велике дякую. І якась отака железяка. Я не знаю, що тут таке є. Е, з нержавійки. Ну, зроблено гарно, красиво, акуратно. Токарка. Ну, згодиться на щось, згодиться. Так, е, Микола, Микола Свистович подарував, я кажу, я перепрошую, якщо я переплутаю, подарував ту коробку цукерок і... І що? І здається, що оту флящину. Здається так. Ну, я перепрошую, якщо я переплутаю. От. Дальше. Мій мега-колега, мега-колега, не побоюся того слова, мій тьоска Макс, він дивиться то відео, я знаю. Він вирішив, що в новій майстерні я маю ходити в новій спецовці. Ви бачите? Ви бачите? Бачите, яка спецовка? Ну, правда, є нюанс, зараз покажу. Ну, трошки прийдеться мені або поправитися, або нагуляти жирку. Тому я поки що підперезався ремінцем. Але спецовка кльова. Дякую, Макс. То, що треба, Макс вчора е, жарив шашлик. Мега шашлик, всі зацінили, супер. Я купляв, жінка маринувала, Макс е, жарив. Супер. Ну і подарував він мені якийсь такий от напиточок, первачок. Ну, не знаю. Я ще не пробував. Якось треба попробувати після роботи. Дуже велике дякую. Е, так, ну і презент, який мені прийшов з Америки. З Америки. Е, чоловік, якого звати Володимир Потоцький, який е, вже одного разу мені присилав презент, прислав мені цілий отой ящик, ото бандероль, Ukraine, все, бачите, коротше, міжнародна посилка. Е, ну, я мушу показати всі речі. Прислав він мені отаку пару рукавичок замшевих шкіряних. Я не знаю, можливо, то в них є. Е, да, це є робочі рукавиці. Це є робочі рукавиці, але я вам чесно скажу, що в таких рукавицях не стидно і під хороший замшевий плащ і на двір вийти. Е, класна річ. Класна річ. Так. Рукавички ще такі от робочі рукавички, ну і схожі в нас продаються.
Е, тут їх, напевно, десять штук. Так? Напевно. Отака ось щітка на мені якраз на мій полірувальний девайс стане. От. Так. Далі. Він мені подарував Professional Shop Towels. Я так зрозумів, що це є... Я ще не відкривав, все запаковано, все тримало, чекало свого часу. Ну, типу рушнички, щось таке, так, руки витирати, чи щось таке. Ну, така матерія похожа, як полотенце. Так? Напевно, воно. Так, clean, clean, все як має бути. Так. Ага, от, usage, так. Угу, угу. Ну, все, great for keeping hands and tool clean. Коротше, для витирання рук і витирання інструменту. Коротше, професіональні шматки продаються в них там, бачите? Дякую велике. Так, ще що той чоловік мені передав, дивіться. Передав мені. То все в тій посилці було. Кружки, то для кузні буде. Девольтовські е, п'ять штук е, зачисні кружки шість і три міліметри випуклі. Так, запакована пачка. Далі девольтовські відрізні кружки один і два товщиною, також п'ять штук. Попробуємо. Але бачите, діаметр не сто двадцять п'ять, як в нас прийнято, а сто п'ятнадцять, трошки менші. Всередині отвір двадцять два, так як і в наших. Тобто вони підуть на звичайну болгарку. Так. <clears throat> Ще таких от два кружки ліпісткових. Зернисті шістдесят, дві штучки. Отакі. Так. Так. Далі. Я не хотів це вам показувати, але було би неправильно, якби я вам, якби я від це від вас приховав. Приходила така коробочка, ну, то все було разом. Ну і отут зверху лежить двадцять баксів. Я, як правило, не приймаю подарунки у вигляді грошей, але показати цю посилку без них було б не, негарно і не, нечесно з мого боку. Е, ну що, я вам дуже дякую за цей презент. Я за тих двадцять баксів, напевно... А знаєте, що ми купимо на двадцять баксів? Ми, напевно, купимо економок лампочок на всю майстерню, на всі станки. Точно. Я вам дуже дякую. Ви знаєте, куди ті гроші підуть. І чоловік прислав... Чоловік прислав <clears throat> цілий набір гужонів. От дивіться, ем п'ять. ем п'ять. Гужончики. Тобто тут під шестигранку, а тут на, на гостро, так? Всякі різні. Тобто кульочок цілий ем п'ять, ем вісім, ем десять, ем шість і ем чотири. І ем чотири. А ви знаєте що? А ем дванадцять в мене були. Серйозно, ціла пачка. І ще він мені прислав, секундочку.
Я дав трошки тихше звук, бо інакше буде блокуватися відео. Отакий набір, набір ключів, ключів шестигранників. Так. Що впало? Впала пляшка коньяку, не розбилася. Ти дивіться, бачите? Хоч би що. Значить, моцний коньяк. Е- ключики шестигранники. Отакі, ну, ви знаєте, цікавий досить такий наборчик. Я зразу звернув увагу, що їх тут дуже багато. Щось більше, як в нас, так? А виявляється, що тут йдуть всякі різні. Тут йдуть і дюймові, і дюймові, і метричні. Тобто йдуть наші два з половиною, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, вісім, десять. Це наші класичні. І йдуть дюймові. Тобто три тридцять два, сім шістдесят чотири, один і вісім, одна восьма, п'ять тридцять два, три шістнадцять, сім тридцять два і одна четверта. От. Я ще не відкривав, але з вашого дозволу відкрию. Так, розібрався, як воно відкривається. Тут таку таблеточку надрізається, тоді воно відкривається без проблем. І тоді вже воно і, і защолкується назад. О, так от. І так само відкривається. Коротше, шестигранки ключики отакі. Бачите, вона має ручку таку, тобто і звідси, і звідси. То фактично той самий шестигранник отут загнутий, але просто ще з ручкою. Ну, я вважаю, що досить таки зручно. Зручно і класно придумано. Отаке. Дуже вам дякую, пане Володимир, за такий презент. Е, дуже приємно мені отримувати. Значить, все, <laughs> все дядько Максим тоді робить правильно, раз <laughs> люди таке шлють. Е, ну і ще один презент, який приїхав від чоловіка з прізвищем Стременко. Отакий от маленький, отакий от маленький рівень. Рівень. Е, я його знизу пошліфував, бо був такий, ну, прожавлений був. Тут був залитий сургуч, я його виковиряв. Тепер його потрібно виставити, відрегулювати, тобто є болтик зажимний і піджимний, так? І виставити, і буде рівень. Він досить таки точний виявляється. Отакий маленький, бачите. От, що є? тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Отака коробочка рідна. От, і, ну, поки що тримається так. Сергій Стременко, дуже вам дякую за такий презент. Тут пише уровень контрольний ГОСТ такий-то. Дуже вам дякую <clears throat> за такий презент. Коротше, все воно піде, все воно піде в роботу, все воно піде в рух. Я вам дуже дякую, народ, за такі презенти. Просто дійсно, дійсно, дійсно приємно. Коротше, ви, ви знаєте, де мене шукати, і ви знаєте, що на мене можна розраховувати. Отаке. Ну що, Так, ну і окрема, окрема подяка, окрема подяка моєму другові з Києва Юрій Денищенко, який, який мені подарував, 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 зараз покажу, що подарував. Я давно хотів цю штуку мати, ну хотів тут цвяшків, цвяшків набити, а Юра знав, що купити. Він привіз цю штуку з Америки. Роуд шістдесят шість, така для ключики вішалочка і магнітик, такого магнітика нікого нема. Hard Rock Cafe. Дякую, Юра, за такий презент. І ще одне окрема подяка, просто мега подяка такому чоловіку, якого звати Михайло Биченко з міста Києва. Він же Міша з ніком Саїд на форумі Chipmaker точка ру. Міша, я вже просто втомився, я просто втомився тобі дякувати, чесно, бо надзвичайно стільки презентів Міша прислав, він просто мені пише, от таке побачив, таке побачив. Міша рятує інструмент з металолому. Я просто покажу, які речі людина мені присилає. Е, і зразу таке звернення до киян. Народ, давайте рятуйте інструмент, бо тому що це просто на голову не налазить. Дивіться, оцю річ, оцю річ Міша спас з металолому. Я знаю, думаю, я думаю, що ви догадуєтеся, що це таке. Це борштанга розточна. Одна, друга вже в мене в шпінделі стоїть, така сама. От от поворотний стіл Міша мені прислав. Далі. Прислав мені Міша оту от розточну головку ка ем чотири з автоподачею. Я ніколи її не бачив навіть в книжці на малюнках, що на ка ем чотири може бути з автоподачею розточна головка. А Міша прислав. І ще море всяких цацок, море всяких оправочок, там кілька штук є, оцих от три. І так далі. Просто, ага, і ще одне, що Міша прислав. Я просто коли це побачив, то я, ну, я вже зробив під них касету. От того все було в ящику. То все було в ящику, купа цанг, комплект, цілий цанг і цанговий патрон. Я зробив під них касету таку, отвори сверлив перовим сверлом. І Міша це врятував з металолому в Києві. Ну просто, е, я просто в шоці був. Е, Міша, велике дякую тобі. Ти знаєш, що інструмент піде в рух, піде в діло. От. Коротше, ти знаєш, де мене знайти, ти знаєш, як зі мною сконтактувати. Ну що ж, всім велике-велике дякую за презенти, за розділену зі мною радість, за позитив, який люди подарували, коли приїхали до мене в гості. От. Ну що ж, а ми стаємо до роботи, тому що час, час, купа роботи, надзвичайно багато роботи, народ, надзвичайно багато замовлень, багато заказів, люди просто, ну, мене роздирають реально. Я не хвалюся, я просто говорю факт. От. Ну що ж, поїхали.